Усім привіт! Ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША, мене звати Анастасія, я психолог, але мені подобається називати себе трансформаційний вчитель. Сьогодні ми поговоримо на просто, це ну не те, що улюблена тема, це просто вау, феєрія тема емоційне вивантаження. Коли я про неї дізналася, я була така в шокі. Отже, що таке емоційне вивантаження? Я думаю, що більшість знає цю проблему по мемам. Меми, відео – це коли ти багато чогось наговорив <clears throat> своїй подрузі або взагалі якійсь незнайомій людині, а потім ти відчуваєш якісь негативні емоції, ти жалкуєш про те, що ти наговорив дуже багато. Да, бо ці відео, де я не зможу бути таїнственною, тому що я багато всього розповідаю. Так ось, ми будемо якраз говорити про це, коли ви багато чогось виговорюєте, а потім ви жалкуєте про це, ви відчуваєте якусь негативну емоцію. От. Скажу чесно по собі, що да, у мене таке теж є. От. Я думаю, що, напевно, більшість людей, враховуючи, що как би, нас ніхто не вчив, як має бути, от, ніхто не говорив про межі, особисті кордони, таке всяке інше, всякі такі цікавенькі штучки. Тому я думаю, що, напевно, в більшості людей є така проблема. Поэтому погнали. Взагалі, що так, я в цілому сказала, що це, да, це коли ми багато говоримо, а потім жалкуємо про те, що ми говорили. Тобто ми ділимося якоюсь інформацією, про яку ми потім жалкуємо, що сказали. Чого так відбувається? Барабабам, все йде родом з дитинства. <laughs> Коротше, справа в тому, що в дитинстві або на нас багато говорили, і оце дуже така неприємна історія, коли, знаєте, мама і донька, вони найкращі подруги. І мама там, якщо, наприклад, обговорює якісь моменти з татом. Ой, ми так класно сьогодні сексом зайнялися. Це ні. Ваша дитина – це не ваша подруга, ваша мама – це не ваша подруга. І те, що ви можете розповісти своїй подрузі, це не те, що ви можете розповісти своїй дитині. Але коли дитина зростала в таких сім'ях, де було це якраз вивантаження емоційне, або коли говорили якісь погані речі, знову ж таки, це те, що не стосувалось дитину. Через це і з'являється оця звичка до емоційного вивантаження. Пам'ятаємо про те, що ми живемо, дивіться, наше дитинство і все, що було в дитинстві, наш мозок, наша психіка сприймає як щось нормальне для нас, навіть якщо це не було нормально, ну, по якимось адекватним міркам. Але ми сприймаємо, що це нормально, для нас це комфортна середа, ми в ній зростали, це наша, знаєте, типу, ну, батьківщина, ми в цьому є, тобто це наша якась домівка, розумієте, все, що було, оте навіть лайно, яке ви пережили в дитинстві, ваша психіка сприймає як щось адекватне і нормальне. Відповідно, те саме стосовно емоційного вивантаження. Коли у вас була така модель якби спілкування з батьками, для вас це нормально. І в дорослому житті ви будете робити так само, для вас це буде абсолютно нормально. Тому, <clears throat> коли ви постійно були оцим слухачем про проблеми стосунків з татом і мамою, коли ви, мама приходила, просто починала говорити про якихось своїх там чоловіків, тому що, мені здається, все-таки з батьком це рідше така історія відбувається.
У вас якби починає формуватися оця, <clears throat> скажімо так, звичка до того, щоб емоційно вивантажуватися, розумієте? Це якби та модель спілкування, до якої ви звикаєте. Це перший момент. І другий момент те, що ми не виставляємо чітких кордонів. Ну, очевидно, що взагалі, мені здається, про чіткі кордони люди дізналися <laughs> буквально, там, я не знаю, сьогодні, вчора. І виходить так, що, звісно, наших батьків такого взагалі поняття не було. Да? Люди можуть заходити, не знаю, батьки там без стуку в двері, бо у них і так батьки заходили, тобто про ці кордони взагалі мова не йшлася, і, звісно, про це ніхто не знав. Тому та сама історія. Емоційні взагалі кордони – це про те, щоб захистити свої потреби. Інколи буває так, що ти не в змозі винести все те уже, все той потік негативу, який несеться. Бо я, наприклад, почала замічати, що на даний момент, коли вже я там, ну, окей, я не можу сказати, що довгий час, але тим не менш, я займаюся цим питаннями, да, психологією, я розвиваю себе, я постійно шукаю якісь собі, знаєте, коротше, копаюсь, копаюсь, веду розкопки. Я вже почала помічати, що коли я приходжу в компанію, наприклад, і починається таке емоційне вивантаження, коли ми починаємо обговорювати <clears throat> якісь негативні речі, в мене реально це так сосе енергію, ви не уявляєте. Я просто як вижитий лімон. І я розумію, що ну, мені погано стає. Тобто я реально відчуваю себе енергетично, якось, я не знаю, навіть це, тобто в мене немає енергії, <laughs> в мене нічого немає, просто вже, знаєте, якби я, ну, ви зрозуміли. І це дійсно дуже, ну, от коли ти змінюєш, да, своє мислення, ти змінюєшся в цілому, ти вже переходиш на той етап, коли ти вже навіть твоє тіло якось реагує по-іншому на ті речі, які раніше здавалися нормальними, ну, для тебе, в кавичках. Ось так. Я щось трошечки, да, про межі, да. Тобто це коли ви не готові, ви ставите межі, я не готова слухати це, я не хочу слухати це, я не хочу бути, знаєте, як така жилетка, да? Це коли, знаєте, особливо є оці історії, коли подружка там телефонує, тільки коли в неї все погано, і вона вам злила це все бруд, ви це вислухали, і ви такі, ви стоїте в цьому всьому, і вам якось неприємно. Причому, коли ви дзвоните і хочете якоїсь підтримки, то ви, ну, вас посилають на три букви. Оце про межі. Я не готова це слухати, я не хочу це обговорювати, все. І межі, коли ви ставите, я не хочу це говорити. Це теж важливо. Я не хочу це говорити, розумієте? Тому що, дивіться, в цьому то й суть. Ми говоримо лишнє, розумієте? Бо нам говорили лишнє. Ми звикли до того, щоб говорити лишнє, тому так і воно і працює. До речі, взагалі оцей механізм, він, мені здається, такий дуже основний взагалі в роботі, тому що Гроші, стосунки, все іде звідти. Ви там щось якби завчили, ваша психіка сприймає оце окей. Все, що буде по-іншому, а це, скоріш за все, те, що ви хочете, для вас буде сприйматися як якийсь негатив, щось стрьомне, щось неізвідана країна, розумієте? Вам буде стрьомно туди йти. Тому <clears throat> це дуже дивно, коли типу, ти не можеш це контролювати, ну, якби це твоя психіка контролює, що твоя психіка сприймає це якось погано і тому дає тобі сигнали, і ти робиш не те, що ти хочеш робити, і ти цього не усвідомлюєш. Це дуже інтересно. Далі продовжуємо. Про межі я сказала. Да, у вас є вибір, у мене тут, до речі, таке записано, у вас є вибір, говорити це чи ні. Вам не обов'язково сидіти обговорювати, що ваш хлопець там не миє посуд, і ви з ним сретеся кожен день, розумієте? Це не обов'язково <laughs> говорити, тобто у вас є вибір. Я розумію, що вам, можливо, мама приходила, да, і на вуші сідала, починала говорити, який там тато поганий. Але треба сказати, це, до речі, порушена ієрархія. Мама, папа, далі іде дитина. А не мама, дитина, а тато внизу. Так не має бути. Тому, якщо ви, наприклад, зараз молода жінка, ви будуєте свою сім'ю, важливо поставити тата там на його місце, розумієте, а не дитину, бо так дуже часто буває. У мами з дитиною коаліція така, знаєте, коротше, а папа десь там третій лишній. Так не має бути. Мама, папа разом, а дитина у них якби третя, знаєте, ієрархія має бути правильно. Тому це якраз той момент, коли змінюється ієрархія і починається, мама починає те, що, по ідеї, вона мала обговорювати з татом, вона чомусь обговорює вже з дитиною. Це не окей. Тому теж ці моменти треба вивчати і аналізувати. Далі ви можете сказати, ну так я ж виговарююсь, це виговоритися, да? Тобто виговоритися, дивіться, і емоційне вивантаження – це трошки різні речі. Виговоритися – це коли ви, наприклад, ми з подружкою, у нас є такий мем, що ми, коротше, у нас <laughs> страт-сесія. Ми приходимо, і, наприклад, якщо у нас є якісь ситуації, ми хочемо це обговорити, ми сідаємо, якби реально у нас такий, знаєте, брейншторм. Тобто ми якось намагаємося знайти якесь рішення. Те саме, коли ви, наприклад, вам телефонує подружка, і вона, хоче виговоритися, то, по ідеї, ви маєте прийти до якогось консенсусу в кінці. Ви маєте знайти якесь рішення, да? Наприклад, що у мене є така проблема, і ви можете прийти до якогось логічного завершення, да? Тобто є якісь розв'язати проблему. І частіше всього це вивантаження відбувається, не вивантаження, а виговоритися. Відбувається один раз, коли ви зателефонували, сказали, що є така ситуація, або ви поговорили, сказали, що є така ситуація, і ви знайшли рішення цієї ситуації. А емоційне вивантаження – це постійне озвучування своїх, розумієте? Це коли сідає, і оце одне те саме <laughs> кожен раз вам. Одне те саме, одне те саме. І, звісно, людина не хоче отримати допомогу, вона просто, боже, ну я не хочу, звісно, казати такі погані слова, але скажу, як я, вона висралась, розумієте, на вас. А далі, ну якби ви з цим лайном залишилися, і все, і далі вона вам знову це робить. І людина не хоче вашої допомоги, вона хоче просто злити отей негатив, який є. Ось. Злити той негатив, який є.
Да? Тобто це озвучування негативних думок по колу. Буду чуть-чуть дивитися свої записи, тому що інколи те, що я написала, дійсно звучить набагато краще, ніж те, які думки в мене є зараз. Отже, йдемо далі. Теж такий момент цікавий, що коли ви починаєте говорити, наприклад, про якісь свої проблеми, людина або про щось хороше, людина вас перебиває і може почати говорити про свої проблеми. Да, бо коли ви озвучуєте свої проблеми, а от у мене, да, то ви говорите, там, я не знаю, у мене машина зламалася, а от у мене кран зламався, і ми не можемо руки мити. Оце така історія. Я думаю, що ви зустрічали. Можливо, і ви є ця людина, яка перебиває і каже, що у мене проблеми, у мене проблеми. От, чому так взагалі відбувається? Справа в тому, що, знову ж таки, повертаючись до дитинства, коли ви помітили, що більшість, от, я не знаю, пригадайте своє дитинство, я пригадую своє дитинство, все, що обговорювали мама там з бабусею, взагалі за столами все, що обговорювалося, обговорювалось завжди якесь ге. Ну от серйозно, ніколи ніхто не обговорював щось прекрасне, я не знаю, якісь були філософські роздуми і так далі. Ні, обговорювалося, боже, що там Людка, з ким вона, що там Галька, з ким вона, понімаєте, обговорювалися всі сусіди. Ну, справа в тому, що я родом з, скажімо так, сільської місцевості, поэтому я всю эту естетику села, я все це знаю, дівчатки. І я розумію, <laughs> що, ну, я не знаю, в міських так само було, ну, типу, я не знаю, але тим не менше. Коли оце, знаєте, обсудіть всіх, надо, всіх сусідів, хто там ушов, у кого діти, куди хто поїхав, на кому одружився, ким хто спав. І це все обговорюється в якомусь такому негативному тоні, розумієте? Обговорюється, тобто немає якогось там, знаєте, ну для мене просто от зараз спілкування — це щось таке, коли ти приходиш і у вас якийсь inspire, знаєш, тобто у вас є якісь, ви ділитеся своїми думками, ви обговорюєте якісь філософські думки, ви щось, знаєте, приходите до чогось такого світлого, якщо ви там щось обговорюєте, якусь проблему, то ви її вирішуєте, знаєте, тобто ділитесь якимись приємними враженнями, а не коли просто от кожен на своє говніще приніс, і от ви його поковиряли там, понюхали, подивилися на нього, боже, яке класне, і все, і пішли. Тобто, а так частіше всього відбувається. Тобто люди якось не говорять про те, що я сьогодні зняла відео класне, да, от. Я там сьогодні, не знаю, <laughs> поприбиралась, боже, мене тепер так чисто, класно. Я помалювала, пішла, знаєте, тобто, ні, всі говорять про якісь погані речі. Ну, в общем. Тому, чого так відбувається? Ще раз, бо я вже щось забула, я це <laughs> сказала чи ні. Бо у людини виникає дискомфорт виникає, коли ми починаємо говорити якісь хороші речі. Виникає дискомфорт. І через це набагато приємніше, скажімо так, набагато легше людині обговорювати якраз таки негативні речі, тому вона повертається до негативу, вона повертається до того ге, яке в неї є. Що я можу сказати? Це не погано, не добре, це просто факт. Це те, як ми з вами росли, це наша реальність, скажімо так.
Що я вам пропоную зробити, да, взагалі, що з цим робити? По-перше, ви маєте для себе визначити кордони, що я ділюсь, чим не ділюсь. Тому що я, наприклад, розумію, що є якась оця дивна історія ділитися якимись речами особистими, наприклад, пов'язаними зі стосунками. Що, на мою думку, є сенс задуматись. А взагалі я хочу ділитися і обговорювати свого чоловіка чи свого хлопця зі своєю подругою чи ні? Тому що це якось дивно, вам не здається? Для чого обговорювати? Ну, типу, окей, я розумію якийсь discussion в тему, не знаю, якогось там пізнавального щось, чогось пізнавального. Окей, може бути. Але просто так навалити, ну, реально говна, ну, вибачте, сьогодні ліміт перевищен. <laughs> Слова цього. Ну, буду говорити, як я. Знаєте, я просто... У мене така, я трошки вам відкрию своє нутро, свою душу. Справа в тому, що мій спіч, ну, коли я говорю от в реальному житті, він насичений <laughs> всякими такими трошки crazy словами. Ну, не crazy словами, це обичні слова, але, знаєте, в моїй чогось голові я якось намагаюся тут фільтрувати базар. Я розумію, що мене це трошки напрягає, тому що я б хотіла так виражатися, ну, якби я розумію, що це є я, і чому ні, да? Тобто, чому, якби, для чого мені, знаєте, показувати себе ідеально, що ні, я так не говорю, взагалі, я не матюкаюсь, що такі є матюки, да ви що? Ні, я такого не говорю. Я розумію, що якби я потроху починаю собі це дозволяти, тому що, ну, це є я, якби. Я розумію, що, окей, хтось може це засудити, ну, я це прекрасно розумію, але я розумію, що є і люди, які, можливо, така <laughs> подача інформації була б, не знаю, цікавішою, ближчою. І я розумію, що, ну, це я. Інколи я дійсно, в мене прям, знаєте, я хочу сказати щось таке. Ну, от я розумію, що, ну, якби, ну, тут, ну, це дійсно вивантаження, ну, вибачте, лайна, <laughs> ну, по-іншому, ну, не скажеш, ну, а як ще замінити його? Розумієте, ну, це так жирно і, ну, хотіла сказати, гарно <laughs> звучить, ну, це звучить як є. І отако от, я собі потроху дозволяю це говорити, тому що, знаєте, бути такою от правильною жінкою я не хочу. Але в мене є таке, знаєте, якесь внутрішнє переживання з приводу того, боже, як це сприймуть, мені зараз почнуть писати якісь, мене закенселять за слово говно, розумієте, якісь такі речі. Ну, у мене вони теж є, тому от я потроху починаю відкриватися, показувати свою негативну сторону. Так от, що з цим робити, дівчата? Перше, і хлопчата, виставляємо свої кордони. Я це говорю, я не говорю, я це обговорю, я це не обговорюю. Ви те саме можете не тільки собі ставити їх, ну, я маю на увазі, якби, задати питання, а що я обговорюю своє особисте. Ви ще можете ставити кордони, ну, якби, стосовно інших людей. Я зараз поясню, що я маю на увазі, бо, дивіться, кордони ми ставимо для себе, для того, щоб захистити свої потреби. Так я просто маю на увазі те, що, ну, якби, тут якби кордони стосуються мене, я не хочу обговорювати те, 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 і кордони якби стосуються іншої людини, що я з іншою людиною не хочу щось обговорювати. Так от, ви маєте над цим задуматися, тому що якщо вам, наприклад, телефонує мама і постійно починає щось з вами обговорювати, що ви не хочете, ви вже все, ви вже, то ви маєте сказати, що ні, все, ми з цього дня це не обговорюємо.
Тобто поставити кордони, це якраз таки говорити ні. Бачите? Мені здається, що тут варто сказати, до речі, у мене було відео про особисті кордони, можете подивитися. І так от, я говорила про те, що, я не пам'ятаю, говорила я там десь чи ні, але тим не менше. Будьте поганими, скажіть ні, все. Да, ви не будете бубкою, ви не будете оцією, знаєте, ангелом, який всім допомагає, який такий добрий, і люди почнуть говорити, що ви поганий і так далі, але кажіть ні. Ну, тобто я не буду це обговорювати. І все. Якщо вам зателефонує подружка постійно, яка на ухо вам насідає і починає: у мене чоловік та-та-та-та-та, я з автоматом. Ви маєте право сказати ні, сказати, я це більше слухати не буду. Все. Іди до психолога, вирішуй ці питання. Бо ти кожен раз дзвониш мені, просто навалюєш оце все, всю цю красоту і уходиш. Ну, якби, що це таке? Да? Я ж не туалет, щоб мені туди все лайно зливати. Ну, воно таке, по суті, є, розумієте? От, якщо ви так робите, знову ж таки, та сама історія. Трошечки усвідомленість включіть. Я це роблю для чого? Тобто це якась, ну, ви розумієте, що це весь механізм працює просто на автоматі, ви навіть цього не усвідомлюєте. Ви просто робите, тому що ви так звикли робити. І я вас розумію, да, ви зараз можете сказати, що, боже, що так не можна робити, бо це зміна. І якби вас вже пошатнула ваша конструкція на тому, що ви стоїте. Ви стоїте, ваша конструкція почала шататися, бо хтось сказав, що так не повинно бути. Але самі замисліться, ви взагалі ок, коли ви постійно телефонуєте, ви оце все вивантажили, ви розказали якесь лишнє, і потім ви з цією людиною зустрічаєтесь, бо, знаєте, це дуже часто буває, розказала щось погане про чоловіка, і потім в цій компанії ви сидите, і якби ця ваша подружка знає, що ви там у вас було, і це якось так все дивно, типа, що? Почему? <laughs> Я не знаю, як у вас, але у мене це викликає якийсь, знаєте, такий, ну, не те, що дисонанс, але щось таке незрозуміле, якийсь mixed feelings у мене трошечки. Я, ну, не те саме. Тому ставити кордони, про це я сказала. І, звісно, на себе дивіться, тобто, якщо ви розумієте, взагалі цей механізм, усвідомте його, що це все, подивіться на своїх батьків, подивіться на своє дитинство. Якщо вам так теж навалювали, те, що ви не повинні були знати, то з цим треба попрацювати. Звісно, ви можете зробити це самостійно, а якщо у вас не виходить, я вам запрошую на консультації. Вся інформація, до речі, про консультації є внизу під відео. Тому ось так. В цілому на це все. Я не знаю, якщо у вас якісь залишилися питання по цій темі, то напишіть, я відповім, тому що я більше не знаю, <laughs> що сказати. Здається, всю основну таку інформацію я сказала. Це виставляти особисті кордони, ну і подивитись взагалі на оцей механізм, тому що він спрацьовує на автопілоті. Просто пім, і все, і поїхало. Ви навіть це можете не відфільтровувати, знаєте? Ви можете потім вже відчувати якусь таку негативну якусь емоцію, що ви, фу, для чого я це їй сказала, блін? А ми ж вже помирились з тим чоловіком, ось я їй таке сказала, щось незрозуміле, да? От. Тобто з цим є сенс попрацювати. Все, любі, будемо завершувати. А так не хочеться. Є в мене якийсь, знаєте, поток Поток. Оце досить дивно. Знаєте, я іноді задумуюсь, боже, це так дивно, що мені, знаєте, мені подобається ну, просто щось <laughs> говорити, це так якось дивно. Ну, дивно в тому плані, що якось це наче не може подобатися, не знаю. Не в тому плані, що це погано, в плані того, що це якось дивно. От, наприклад, я завжди дивуюсь, у мене є молодший брат, і йому дуже подобається метро, йому дуже подобаються ці всякі станції, йому дуже подобається взагалі public transport, тобто це, як його називають, публічний транспорт. Ми як публічний дом якийсь асоціація. Так от, я завжди дивуюся, як може людині подобатися метро, як можуть подобатися станції, як може взагалі ця, ну, якби ця концепція <laughs> йому подобатися, розумієте? Для мене завжди такий шок, ну, якби, наче в моїй голові є якісь інші речі, які є більш, типу, нормальніші, які можуть людям подобатися. І от я саме за себе зараз думаю, якби, що я, ну, мені дійсно це подобається. Ну, от просто сідати, говорити на камеру щось, розумієте? І я така думаю, ну, це якось дивно, ні? Ну, окей, всі ми трошечки crazy. Я розумію, що це просто якесь моє, в моїй голові, ну, як я сказала, ми всі є. Мені ще здається, що, боже, там стільки реально копати, не перекопати, я вам серйозно кажу. Стільки всього, над чим можна працювати, це якийсь безперервний процес якогось розвитку, саморозвитку і так далі. Тому все, будемо завершувати, бо я можу тут ще вам багато всього не трендіть. Все, бо я ще хочу чихнути. Ой. Все, любі. До зустрічі в наступному відео.